Привіт! У цьому відео продовжуємо читати за порадами моїх колег-блогерів. Цього разу я звернулась до Дмитра з каналу Три кванти опівночі, який багато читає і знає про фантастику, космічну фантастику, епічне фентезі, кіберпанк, нейромережі і все, що з цим пов'язано. Я попросила мені щось хороше порекомендувати. Він, на диво, порекомендував мені лише українських авторів, але давайте не буду вам про це розповідати, краще подивіться, що ж порадив Дмитро.
На годиннику три кванти опівночі, і завдяки магії квантової сплутаності я потрапив в гості на канал Олени. Тож я вирішив скористатися нагодою та порекомендувати Олені три цікаві, але абсолютно нетипові для неї книги від українських авторів. Перша книга – це книга від українського фантаста Андрія Ворона «Стрибок у безодню». Це м'яка й майже гуманітарна фантастика, не перевантажена складними науковими теоріями або технологіями. Принаймні, жанр книги ближче саме до цього. Книга складається з дев'яти новел, які знайомлять читача з історією людства від перших невпевнених кроків у космосі до відкриття гіперпросторового двигуна та першого контакту. В кожній новелі автору чудово вдається зробити яскравий зріз епохи, і я одразу відчував її відмінності від попередніх. З часом змінюються герої, їх погляди на світ та всесвіт, прагнення та мрії. Ця книга більше про еволюцію та розвиток людства, зміни в самій людині, як генетичні, так і психологічні, та різні соціальні аспекти. Крім того, автор атмосферно та з великим захватом описує космос, космічні кораблі та подорожі людей до нових планет. Друга книга – це українське стімпанк-фентезі від Едуарда Лобаса «Навчи мене вбивати». Веселе пригодницьке стімпанк-фентезі, в якому є елементи легкого гумору, вдало додані в сюжет так, щоб це доповнило легку атмосферу книги. Тут мені дуже сподобалась ідея та реалізація клаптика світу, де міста держави існують досить ізольовано одне від одного, і в кожного міста є, так би мовити, своя спеціалізація, сильні та слабкі сторони. В книзі гарно поєднані магія та технології, є багато яскравих коротких описів та прикладів використання, що дає уявлення про те, на якому технологічному рівні знаходяться деякі міста держави та які чудернацькі пристрої з'явилися завдяки поєднанню магії та технології. Ще можу похвалити книгу за персонажів. В найкращих традиціях стімпанку і фентезі більшість персонажів яскраві, відчувається характер, бекграунд.
І вони гарно запам'ятовуються. Я отримав велике задоволення від легкого стилю автора, гумору та пригод героїв. І вважаю, що «Навчи мене вбивати» – це гарна книга для відпочинку. І третя книга «Танець недоумка» Іларіон Павлюк. Ця книга стала для мене справжнім відкриттям. Я очікував від неї ну максимум фантастичний бойовик, а отримав якісну українську наукову фантастику. Колись існував такий майже окремий жанр, як фантастика першого контакту. Мається на увазі контакт людей з іншою цивілізацією. Потім це перестало бути жанром, піджанром, стало просто частиною сюжетів. Так от, «Танець недоумка» можна назвати фантастикою першого контакту, оскільки головний герой, який має купу проблем в сімейному житті та проблеми психіки, раптово отримує неймовірну пропозицію відправитися як колоніст всією сім'єю на далеку загадкову планету Іш-Чель. Перша половина книги більш схожа на заплутаний психологічний трилер та побутову драму однієї сім'ї. І це досить важливо, оскільки саме це формує головного героя книги, і це буде впливати на його подальші рішення. А друга половина книги – це вже чиста фантастика з вкрай непередбачуваним сюжетом, і в якусь мить сюжет зробить декілька таких різких та дуже логічних поворотів, і ситуація навколо буде виглядати абсолютно по-іншому. Причини стануть наслідками, друзі ворогами, а вороги союзниками, дрібниці, на які герої не звертали уваги, стануть важливими та змінять їх розуміння того, що відбувається навколо. Причому всі такі повороти сюжету підкріплені логікою та подіями, що відбуваються навколо. Ну і головне, це те, що автор використав відомий та майже шаблонний підхід до першого контакту з інопланетною формою життя, але в нього вкрай незвичний погляд на це, геть під іншим кутом, і це все змінює. Попри те, що це наукова фантастика, книга не перевантажена складними термінами або концепціями і добре підійде для тих, хто цей жанр раніше не читав. Наголос тут зроблено скоріше на філософію, соціальні питання, адаптацію людей до незвичайних умов життя і намагання передбачити, з чим або з ким може стикнутися людство на інших планетах і які наслідки можуть бути для всієї цивілізації та материнської планети.
Першою я обрала на читання «Танець недоумка» Іларіона Павлюка. Поки що я небагато прочитала, але скажу, що буквально з перших сторінок цей текст мене взяв на гачок. В центрі сюжету у нас є чоловік, йому десь за тридцять, і він є колишнім військовим і при цьому біологом. Він живе у Києві, але у Києві багато-багато там років чи століть по тому.
дуже сучасному місці, де вже багато є колонізованих інших планет. І ось він в тому моменті, коли він втратив попередню роботу, йому треба знайти щось нове, але всі співбесіди проходять невдало. Проте до нього звертається одна компанія, якій він колись залишив резюме ще років шістнадцять тому. Це просто най-най заможніша компанія з дуже сучасними розробками, вона з Японії, і вона пропонує йому вирушити разом із родиною колонізувати певну планету в дуже далекій системі. Такі далекі, що буквально туди, якщо просто летіти, це тривало би двадцять років, а їх там перекидає якимось дуже швидким способом. І він, щоб взяти цю роботу, має відповідно порвати всі зв'язки з цим життям. Він думає, що це дуже малоймовірно, адже в нього є дружина, мала донька. Але на диво дружина погоджується і каже, що а насправді нас тут нічого не тримає, але тут хороша робота, хороше страхування, і наша дитина буде забезпечена ну, практично на все життя, завдякуючи цьому проєктові. І, відповідно, він погоджується. В той же час нам говориться про його попередників, про його батька і діда, які мали специфічну хворобу. В якийсь момент, коли їм вже за тридцять, вони м- нібито починали втрачати глузд, і кожен з них закінчив життя самогубством. І ось наш герой переживає, що ця хвороба також настигне і його, і навіть починає помічати, що, можливо, перші дзвіночки вже з'являються. Але він думає, що ось ця робота, вона має забезпечити його родину, знову ж таки, страхуванням, навіть якщо ця хвороба проявиться, то не менш його донька і його дружина будуть убезпечені. І, відповідно, він вирушає у цю мандрівку. Я прочитала вже до моменту, як вони прилетіли, і там з'явилися вже нові герої, і навіть певний такий пилок, <laughs> який активно використовується. Але не буду вам спойлерити щось далі, буду читати і вже ділитися своїми враженнями.
Типове середньовічне європейське місто складалося з двох частин. Вони називали себе
Десятинна церква. Георгій
Саша, так вас тут можна
Були периметри мали не розписуватися, внутрішньому розписи фресковими та мозаїчними розписами. Але оскільки
Не їсти? Я готова поділитися своїми враженнями про «Танець недоумка» Іларіона Павлюка. Скажу одразу, мені книжка неймовірно сподобалась. Ось тоді, коли я починала її читати, коли вона мене захопила вже на перших сторінках, я зрозуміла, що її хочеться дочитувати якомога швидше, бо історія дуже динамічна, дуже цікава, дуже захоплива. І мені сподобалось все від першої до останньої сторінки. Мені не здалося, що щось було надмірним або на щось можна було скоротити, бо дійсно книжка просто, як на мене, на мій смак, вона ідеальна. Попри те, що я наукову фантастику не читала, напевно, років з двадцяти, якщо і не раніше, бо дійсно давно не поверталася до цього жанру і отримала неймовірне задоволення. Мені сподобалось, як автор пише, ось ця майстерність слова, коли ти занурюєшся і в історію, і в думки персонажа, і в його відчуття, і коли все тебе наповнює, це дуже круто. Тому я щиро рекомендую кожному цю книжку. А щодо самого сюжету, мені не хотілося б нічого зайвого казати. Це, знову ж таки, колонізована нова планета, там є певні проблеми, герой з ними стикається. І ще оцей є момент, коли ти не знаєш, чи ця особа справжня, чи вона трошки не те, чим здається. Це, мабуть, все, на чому я зупинюсь, адже дізнаватися самостійно в процесі про кожну деталь цього сюжету набагато цікавіше. Там були дуже моторошні моменти, особливо які стосувалися доньки нашого героя і безпосередньо його. Мені дуже подобалося, як автор описував сни, бо настільки це було реалістично, настільки якось занурююче, що я читала і мене брали дрижаки подекуди, бо часто в снах герої кудись рухались в певну невідомість. І ми не знали, наскільки це реалістично, чи це все ж таки дійсно сон. Мені сподобалося, що до кінця я не знала, чого очікувати, і навіть оцей фінальний фінал, який все одно лишає певну нотку недосказаності, мені також дуже сподобався. Я бачила відгук, що хтось вважав, що, можливо, це натякає на можливе продовження книжки. Я не знаю, чи це було б цікаво. Можливо, цікаво, бо дійсно автор неймовірно круто пише. І я не здивована, що писав він цю книжку щось протягом шести років, як написано наприкінці, тому це дійсно майстерна, дуже виконана, хороша робота. Бачила ще також відгук на Goodreads, що дехто вважав, що початок книжки, перші вісімдесят-сто сторінок були затягнутими, було б набагато ліпше їх скоротити, щоб одразу вриватися в цей вир подій, кульмінацію, накал, емоції. Але, як на мене, вона ідеальна, просто ідеальна. Ми краще пізнаємо персонажа, його проблеми, його думки, його родину, його прагнення, його страхи, і потім вже бачимо, дивимось, спостерігаємо за тим, як він з усім цим бореться. Прекрасна книжка, просто всім рекомендую. І наступну я, напевно, буду брати Валерія Лобаса «Навчи мене вбивати», якщо я не плутала <laughs> імена авторів.
Я бачила, що її можна купити в фізичному примірнику лише в книгарні «Вперта коза» або через сайт автора з доставкою новою поштою. Але я так подумала, що оскільки ще не знаю, що від книжки очікувати, і там, здається, навіть немає ознайомчого фрагменту, треба буде ще раз подивитись. Я, скоріш за все, придбаю електронку, тим паче вона набагато швидше опиниться у мене, ніж фізичний примірник, і там же на сайті автора це можна зробити, тому так от читатиму книжку. І в процесі, думаю, або поділюсь враженнями вже під час читання, або вже коли цю книжку дочитаю. Бо раптом вона буде така ж захоплива, як і «Танець недоумка». Хто знає. Далі я взяла читати книжку Едуарда Лобаса «Навчи мене вбивати». Я не купувала собі паперовий примірник, бо не хотіла обтяжувати себе цими всіма доставками, а дуже швидко на сайті автора оформила електронну покупку і, власне, тоді ж почала її читати. Зараз я лише на третьому розділі, тобто книжка мене не те, щоб захопила, щоб одразу <laughs> активно нею просуватися, проте вона досить цікава і дійсно досить легко написана. В нас є якийсь всесвіт, який називається Клаптик. Там нібито є елементи стімпанку, але я ще не зовсім зрозуміла. І наш головний герой Альдокс, він професійний кіллер, його наймають здійснювати різноманітні вбивства. В якийсь момент під час здійснення такої справи до нього підходить дівчинка і <laughs> просто до нього так прив'язується. Вона говорить про те, що в неї проблеми з пам'яттю, що вона багато чого не пам'ятає, сама живе у лісі, і таке враження, що вона там постійно жила, а все, що було до того, вона просто якось вивітрилась із голови. Але вона дуже якась спритна, талановита і каже що Альдоксу, що «а навчи мене вбивати людей, я теж хочу бути кілером, навчи мене цій професії». Альдокс, звичайно, він <laughs> не хоче цього робити, бо дівчинці років дванадцять, але він хоче перевірити якісь її здібності, пропонує їй там стрельнути з арбалету, здається, пустити якусь пульку з палички видути, і він бачить, що в неї дуже гарно розвинені ті відчуття влучності, крім того, вона до нього дуже тихо підкралася, вона його, можна сказати, вистежила, а він її не помітив, тобто здібності у неї є. І ці моменти, вони, звичайно, одразу нагадують нам фільм «Леон Кілер». Я дивилась його ще дуже глибокому дитинстві, майже не пам'ятаю, крім того, що там був дорослий чоловік, який був вбивцею, і дівчинка, якою, яка з ним ходила. Як далі все розгортатиметься, я ще не знаю. Ну, крім того, що цей наш кілер Альдокс отримав нове замовлення, і якесь таке дуже бентежне, і крім того, дізналася, що і його хочуть вбити. І тобто це буде таке подвійне замовлення, подивимося, що з цього вийде. Я підозрюю, що з Альдоксом і дівчинкою все буде добре, але хто зна.
Щодо самого електронного видання, я там помітила декілька одруківок, точніше, досить багато. Я почала собі їх зберігати, підкреслювати, щоб потім відправити автору, щоб, можливо, він мав змогу виправити це в наступному тиражі. Цікаво, чи в паперовому примірнику теж є такі проблеми, чи, можливо, це якісь проблеми попередньої верстки саме електронного примірника. Загалом читається непогано, сподіваюся, що я досить динамі... досить багато буду рухатись текстом, тим паче зараз буду в дорозі, а в дорозі якраз читаю переважно електронні книжки, тому думаю, що ще трошки просунусь, а прийду до вас вже, скоріш за все, із якимись фінальними враженнями. Тому ось такі справи.
Тут уже перше це скульптура Путіна в составі
Я дочитала книжку Едуарда Лобаса «Навчи мене вбивати» і мушу зізнати, що я дочитувала це в аудіоформаті, загнала текст в рідер, і він мені читав, доки я переставляла книжки на полиці, бо в мене був такий настрій. Бо я зрозуміла, що пройшло більше тижня від того, як я книжку почала, а повертатись до її читання мене якось зовсім не тягнуло, тому я вирішила спробувати такий варіант, і цей варіант спрацював. Щодо вражень, книжка дійсно досить стрімко розвивалась, сюжет був досить таки цікавий, але якось мене не зачепив. Тому я дочитала, якби кивнула, типу ок, <laughs> все зробили, зрозуміли, герої завершили свою місію і на цьому кінець. А з цікавого там була неочікувана розкриття саме персонажа цієї дівчинки. Я не знаю, чи це має бути якийсь загальний такий всесвіт, можливо, автор писатиме про цей клаптик ще інші книжки, бо там є оці міста промисловців, аграріїв, магів, касадів <laughs> чи каседів, якось так. Але мене якось цей світ не захопив, хоча написано, як я вже казала, досить таки непогано і читалося, ну, і слухалося в тому числі досить легко. Якоїсь незвичної лексики, я б сказала, що там практично не було. І я думала потім про те, чи готова я читати наступну книжку. Це Андрій Ворон, щось там «Стрибок у безодню». Це нібито добірка оповідань в єдиному всесвіті майбутнього космосу, щось в такому дусі.
І я зрозуміла, що, напевно, я втомилася від подібних книжок і просто взяла почитати ознайомчий фрагмент на сайті Аркуш, де раніше автор викладав ці свої оповідання, щоб подивитись взагалі, як воно написано, і можу сказати, що написано воно класно. Принаймні на тих кількох сторінках, що я прочитала, там описується дійсно це далеке майбутнє, якісь космічні пригоди, не зовсім зрозуміло поки що до чого там все мало розвиватись, а читала саме перше оповідання. Але мені здалося, що, можливо, я б колись таке і прочитала, проте, <laughs> мабуть, не зараз. Бо в мене зараз абсолютно інший настрій, хочеться читати якусь містику, книжки про старі будинки, про привидів, і космічна фантастика поки що не входить до цих пріоритетів. А тим не менш, я рада, що спробувала такий формат, що попросила Каджита дати мені поради, і що він підібрав книжки. «Танець недоумка» мені дуже-дуже сподобався. Я дуже радію, що нарешті його прочитала. І думаю, що буду його багатьом радити, навіть тим, хто фантастику взагалі-то не любить, бо книжка дійсно чудова. І, можливо, навіть почитаю ще щось у Іларіона Павлюка в найближчі роки. А загалом так, дякую вам за те, що були зі мною. Діліться, чи читали ви щось з цих книжок, можливо, про ті інші дві книжки взагалі почули вперше і зацікавились або не зацікавились. І побачимо вже у наступних відео. Скажу одразу, що буде ще один формат ось подібного типу, коли мені рекомендують книжки, але я все ще продовжую їх потихеньку читати. Все, цілую, люблю, побачимось в наступних відео.